Вітаю всіх малята, зайчики та кошенята, а також шестикласники та шестикласниці. Сьогодні поговоримо за військову справу у Давній Греції. Сідайте зручніше, буде цікаво. Особливістю Давньої Греції було те, що кожне місто-держава поліс мало власну незалежну армію. В греків не було єдиного загальнодержавного війська, і тому захист рідного міста був священним обов'язком кожного вільного громадянина. Оскільки поліси часто ворогували між собою, їхні мешканці змалечку навчалися військової справи. А коли ж виникала велика загроза, як ото вторгнення персів, ці окремі армії об'єднувалися в союз. Саме такий союз дозволив грекам виставити спільне військо, в якому кожне місто прислало своїх найкращих бійців для боротьби за спільну свободу. Основою грецького війська були громадяни-ополченці. Це не були професійні солдати, які лише воювали, це були звичайні землероби, ремісники і купці, які в мирний час займалися своїми справами. Але коли місту загрожувала небезпека, кожен чоловік-громадянин брав свою зброю і ставав у стрій. Оскільки держава не забезпечувала воїнів спорядженням, кожен купував обладунки за власні кошти. Це означало, що захист батьківщини був справою честі та особистою відповідальністю кожного. Адже греки воювали не за далекого царя, а за власні домівки, родини та свободу рідного міста. На відміну від інших грецьких міст, в яких воювали звичайні ремісники чи селяни, професійні солдати були лише у Спарті. Для спартанців війна була єдиним заняттям, якому вони присвячували все своє життя. З 7 років хлопчиків забирали до спеціальних таборів, в яких вони проходили суворе навчання, гарували тіло і волю. Спартанці не займалися ні землеробством, ні торгівлею, їхнім ремеслом була битва. Саме тому спартанська піхота вважалася найкращою в тогочасному світі. Їхня залізна дисципліна та майстерність у володінні зброєю робили їх ядром грецького війська, на яке покладалися всі інші союзники. Головною бойовою одиницею грецького війська був гопліт, важко озброєний піхотинець. Свою назву він отримав від великого круглого щита гоплона, який був його головним захистом. Обладунки гопліта були розраховані на лобове зіткнення. Бронзовий панцир захищав груди, поножі гомілки, а закритий шолом голову. Основною зброєю був довгий спис для атаки у фаланзі і короткий меч для ближнього бою.
Оскільки таке спорядження важило близько 30 кілограмів, гопліт мав бути не лише хоробрим, а й надзвичайно витривалим воїном. Секрет непереможності греків полягав у фаланзі. Це був тісно замкнутий лінійний стрій піхоти, в якому воїни стояли в кілька щільних рядів. Кожен гопліт тримав щит так, щоб він прикривав його лівий бік та правого сусіда, створюючи справжню стіну з щитів. З боку ворога фаланга виглядала як монолітний металевий панцир, з якого стирчали довгі гострі списи. У вузьких місцях, як от у Фермопілах, цей стрій ставав нездоланним. Перси просто не могли пробити цю живу фортецю, а їхні короткі мечі та стріли були безсилими проти злагодженої стіни грецьких щитів. Згодом грецьке військове мистецтво зробило ще один крок уперед. Місто-держава Фіви застосувало революційну тактику косої фаланги. На відміну від звичайної фаланги, в якій воїни розподілялися рівномірно, фіванці вирішили підсилити один зі своїх флангів, зазвичай лівий, зробивши його значно глибшим до 50 рядів, замість звичних 8 чи 12. Це створювало потужний кулак, який пробивав оборону ворога в найсильнішому місці. Поки основна частина війська лише стримувала противника, цей посилений край наносив вирішальний удар, ламаючи весь ворожий стрій. Саме завдяки цій хитрості фіванцям вдалося здолати навіть непереможних раніше спартанців. Особливий рельєф Греції суттєво обмежував вибір місць для боїв. Через те, що країна вкрита високими горами, скелястими ущелинами та порізана морськими затоками, греки не мали просторих рівнин для маневрів величезних армій. Це змушувало полководців шукати вузькі проходи, долини або перевали, де навіть невелика кількість воїнів могла успішно тримати оборону. Саме тому такі місця, як Фермопільська ущелина чи Саламінська протока, стали вирішальними. Гори та море перетворювалися на природних союзників греків, допомагаючи їм нівелювати величезну чисельну перевагу ворога.
Македонський цар Філіп II та його син Олександр Великий ще більше вдосконалили грецький стрій, створивши знамениту македонську фалангу. Головною відмінністю була сариса – величезний спис завдовжки від 5 до 6 метрів. Через таку довжину зброї воїни тримали її обома руками, а їхні щити були меншими і кріпилися на передпліччя. У бою перші 5 рядів фалангітів виставляли списи вперед, створюючи справжній ліс пік, крізь який жоден ворог не міг прорватися до солдатів. Така фаланга була практично непереможною при лобовій атаці і дозволила македонцям підкорити величезні території. Після тривалих міжусобних воєн грецькі поліси виснажилися, і майже вся Греція підпорядкувалася Македонії. Цар Філіп II, а згодом його син Олександр, зуміли об'єднати розрізнені міста під своєю владою. На загальногрецькому з'їзді у Корінфі було оголошено про створення військового союзу, і під командування македонського царя греки передали свою армію та флот. Це об'єднання стало початком нової епохи. Замість того, щоб битися один з одним, греки та македонці спрямували свої спільні сили на схід, готуючись до великого походу проти Перської імперії. На знак тріумфу греки мали особливий звичай. Одразу після завершення битви на полі бою ставили трофей. Це була споруда у вигляді стовпа або дерева, на яке вішали обладунки та зброю, захоплені у переможного ворога. Сама назва походить від грецького слова «тропос», що означає «поворот», адже трофей встановлювали саме в тому місці, де ворог не витримував натиску і почав тікати. Вважалося, що трофей присвячений богам, тому руйнувати його було великим гріхом. Цей пам'ятник служив наочним доказом військової доблесті та нагадував усім про славетну перемогу. В античні часи існувала традиція вирішувати територіальні суперечки шляхом ритуальної битви, найвідомішою з яких стала битва 300 чемпіонів. Замість того, щоб губити цілі армії, Спарта та Аргос виставили по 300 найкращих воїнів, які мали визначити переможця в чесному бою. Битва була настільки запеклою, що до вечора живими залишилося лише троє. Один із них, спартанець Афріат, залишившись єдиним на полі бою, здійснив легендарний вчинок заради честі свого поліса.
Зібравши зброю загиблих ворогів, він власною кров'ю написав на щиті присвяту Зевсу і звів переможний трофей, після чого помер. Коли прийшли судді, то вони проголосили, що у битві перемогла Спарта. Грецька трієра була справжньою суперзброєю античності, поєднуючи в собі швидкість, маневреність та нищівну силу. Це був вузький і довгий корабель із трьома рядами весел, що дозволяло екіпажу зі 170 гребців розганяти судно до величезної швидкості. Головною особливістю корабля був бронзовий таран на носі, розташований на рівні води. У руках досвідченого капітана корабель перетворювався на торпеду, він міг розтрощити борт ворожого судна або зголити його весла одним швидким маневром. Саме завдяки флоту Трієр Афіни перетворилися на могутню морську державу, здатну зупинити величезну Перську імперію. А на цьому я із вами прощаюся. Читайте висновки, домашнє завдання. Всіх люблю, цілую і нехай згинуть наші вороженьки.